Ось як хлопці швиденько зібралися їхати додому. Ваню не впізнати. Саня, бачите, Філа, Філа, Філа. Ванька. А Бібаш чи Філа? Чи Пума?
Кроп, це ноунейм, я хуй.
Нічого собі. Не
Быстренько, 22 23.
Футболка Капа, 23.
Скільки коштує ваш лук, да? <laughs> Ось так закінчили роботу. Населений пункт Бондурівка, 70 метрів, 84 тисячі загальна вартість робіт склала. Саня пише паспорт. Ось такий, бачите, ось вагончик, хлопці збирають речі. Вон мішочок з речами, Ванечка.
Я сейчас тоже по мешочку.
Да, і Ваня мішочок. Все, хлопці, чекаю вас в машині.
Подожди. Ты порожняком не шел.
Що забирати? Звертайтеся: Київська, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти в профілі, бачите? Оп.